Як в моменті швидко справитися із тривогою? Так, друзі мої, кожен з нас, хто частіше, хто рідше, але зустрічається з тим моментом, коли якісь жорсткі дедлайни, горять строки, або все навалилося в одну кучу і вам прям дуже швидко потрібно за цим всім розбиратися. У вас якісь серйозні відповідальні події в житті, екзамени, весілля і так далі. І тут починає вас просто захлинати тривога, з якою ви просто не можете справитися. І плюс ще до того, що багато хвилювань, тривога взагалі вас блокує, ви не можете з нею нічого зробити, ну і точно надзвичайно вам заважає. З вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. Друзі мої, я відповідаю на ваші питання, тому обов'язково лишайте в коментарях сердечко як вдячність і, звичайно, я вас чекаю на свої індивідуальні консультації. Отже, друзі мої, що ви повинні розуміти, що те, що відбувається в нашій психіці, те, що відбувається в нашому тілі, це завжди для нас, а не проти нас. Просто дуже часто ми не розуміємо те, що з нами відбувається, ми не в конекті ні з нашим тілом, ні з нашою психікою, і тоді те, той ресурс, який нам пропонує наше тіло, наша психіка, ми використовуємо не для чогось, а проти себе. Точно так само відбувається і з тривогою. Тому що, дивіться, тривога – це такий психофізіологічний процес. Ми, крім того, що дуже-дуже сильно в цей час переживаємо, у нас завжди буде на тривогу своя певна реакція тіла. У когось тахікардія, хтось не може всидіти на місці, там бігає, так, туди-сюди, хтось там тре пальці, хтось гризе нігті, так? Тому що у нашій крові там серйозний гормональний коктейль, який направлений для чого? Не для того, щоб нас там знищити, нас спалити зсередини, да? А для того, щоб його використати для якоїсь дії. Так? Тобто, дивіться, якщо у вас, наприклад, там три навчання якихось паралельно, екзамени горять, так, то цей гормональний коктейль адреналіновий, і там ще багато інших компонентів, там кортизоловий і так далі, для того, щоб ми могли не спати деякий час, так, наприклад, тиждень спати по чотири години, при цьому щось засвоїти, піти розказати цей екзамен і благополучно забути. Але це потрібно пережити, або якась робота без вихідних, Так, або, наприклад, вам зараз потрібно виходити на сцену і там е, робити якийсь там феєрверк, так, вражати там людей, емоційно заряджати. І оця енергія, так, е, гормональна, вона саме для того. Але оскільки ми блокуємо часто цю енергію, ну, наприклад, вам мама все дитинство розказувала, що у вас нічого не вийде, або ви, для прикладу, вирішили навіть через непідтримку ваших близьких отримати якусь професію, вам всі вуха вже прокричали, в тебе нічого не вийде, це марна трата грошей, часу, так? І ви оцими установками можете просто блокувати оцю енергію, да? А дійсно, якщо в мене нічого не вийде, я втрачу ці гроші, і тоді е, цій енергії їй потрібно бути десь розрядженій. Розумієте, що вона робить? Вона розряджається всередині вас. Того ви нігті собі гризете, того ви там і голову розчухаєте, по волосині собі е, вириваєте. То вії, то брови, то, то волосся на голові, розумієте? Тому що енергія направлена, ви її направляєте самі проти себе, а треба направляти отуди, в дію, так, наперед. І е, що тоді робити? Дивіться, якщо ви вже довели себе до того стану, що ось треба щось робити, а у мене панічна атака, серце вилітає, я не можу з собою справитися, тоді дивіться, є прям техніки, їх надзвичайно дуже багато, я вам розкажу декілька основних, ну, в принципі, якщо ви їх засвоїте, цього вам буде досить. Дивіться, перше – це дихання. Коли ми тривожимося, ми перестаємо дихати, так? Ми замираємо. І тоді що відбувається? Взагалі наша психіка думає, наш мозок думає, що ага, ще і задихається, не вистачає кисню. Нібито таке враження, психіка це переживає, ніби ви погружаєтеся під воду, а під водою ж кисню немає, да? І тоді оця вся штука відбувається для того, щоб ви вигребли на поверхню і зробили оцей вдих. Тому, коли відчуваєте оцю тривожний напад, вам потрібно, от слідкуйте, просто дихати. Там теж мільйон методик, дихання на чотири, дихання по квадрату. В цей час сконцентруватися саме на методиці там дуже важко, розумієте, там ще щось рахувати в своїй голові, тому ви просто слідкуєте, просто щоб ви дихали. Якщо є можливість вийти на свіже повітря, виходьте. Якщо є можливість там вмитися, намочити руки, там шию, мочіть, так? Потім гарно ще відволікатися. Ага, що саме елементарне? Ага, мені потрібно знайти, наприклад, десять білих там, чи зелених, чи якихось там сіро-буро-малинових предметів в цій кімнаті. Така, ага, біла стіна, Білий зошит, біла ручка, да, так раз, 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 відволікнулися, ага. Є методика навпаки цунамі, коли ви не відволікаєтесь, ви не тікаєте від своєї тривоги, а навпаки, ви її посилюєте. Тобто ви відчуваєте там, ага, руки трусяться, тремори, ви така, ага, давай сильніше, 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 так, розтрусюйте. Серце тахікардія, ви так зусиллям думки, волі, така, а ну давай сильніше, давай ще, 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 ще. Е, нехай уже ця тривога мене вже поглине і заспокоїться. І, ну, тут буває страшнувато, тут не з першого разу ця методика виходить, але якщо ви навчитеся цій методиці цунамі, то там буквально тільки ви починаєте посилювати оцю свою тривожну симптоматику, там буде таке раз і штиль, і все отак затухає. Але, дивіться, важливо все-таки так не доводити себе до таких станів. Тому, коли ви відчуваєте оце напруження, знову ж таки, це не проти вас, це для вас. Задаєте собі питання, для чого це мені? Для чого мені цей шматок енергії? Куди я його направляю? Так? Тобто ви перестаєте боятися цієї енергії. Ви розумієте, це для того, щоб я вчився, це для того, щоб я працював, це для того, щоб я там вийшов на сцену і зараз прям всіх вразив, так, емоціями всіх зарядив. І відшукуємо тут інтерес. Зараз я це зроблю, і потім у мене почнеться оце класне життя, я цього дуже хотів, так? А не загортайте це всередину, тому що психіка як думає? От, наприклад, вона вам видає шматок енергії, щоб ви пішли, вчили цей екзамен, а вам то страшно, вам не хочеться, у вас немає підтримки, вам все життя говорили, що у вас нічого не вийде і ви дуб дерева твердое, і ви такий ла-ла-ла-ла-ла, піду кави поп'ю, ла-ла-ла-ла-ла, піду мамі позвоню, ла-ла-ла-ла-ла, піду посплю, ла-ла-ла-ла-ла, піду соплю на локоть понаматую. І тоді така психіка ваша думає, ага, енергії не, не, не робить нічого людину, не вчить екзамен, а ну-ка я їй ще шматок енергії. І вам шматок енергії тільки ляп всередині в психіку і посилює той шматок енергії, який у вас уже є, так, так скажімо, на старі дрожді. І у вас таке <gasps> ще більше напруги, і ви знову а-ла-ла-ла-ла, піду кави поп'ю, а-ла-ла-ла-ла, піду мамі позвоню, піду посплю. І знову так і психіка, та що ж такое? Так, і ще вам шматок енергії. А у вас звичний спосіб, дивіться, не йти туди, куди треба йти, а уникати, розумієте, десь свою ракушечку сісти, і доки люди живуть своє життя, ви там в своїй ракушечці а-ла-ла-ла-ла, а-ла-ла-ла-ла, розумієте? Тому Тоді, оскільки дуже багато цієї енергії накопичується, бо психіка вона не розуміє, чого ви її не витрачаєте туди, куди вам треба. Тоді відбувається оце сильне таке розрядження, панічні атаки, тривожні стани, дуже сильні, дуже багато переживань, різні вегетативні нервові реакції, коли ви тут задихаєтеся, то тахікардія, то у вас все труситься, то ви падаєте в обморок там і так далі. Ну, у кожного вегетатика вона своя, мігрені дуже часто бувають в цей, цей період. Тому, друзі мої, дивіться, якщо вам не виходить розібратися з собою, так, я нібито так підсвітила вам, приходьте обов'язково в психотерапію, приходьте до мене, будемо розбиратися, ну і рухати вас по цьому житті не через тривогу, не через якісь зусилля, не через не можу, так, а швидко, гарно, з задоволенням, використовуючи вашу енергію за призначенням. Адже енергію, дивіться, оцю ідеї ваші, да, ой, класно піти б десь повчитися, ой, класно піти б десь на роботу, ой, класно б там вийти заміж, народити дітей. Ці ідеї просто так вони не приходять в голову. Якщо вони для вас нереальні, якщо психіка не відчуває, що в неї вистачає сил все це в вашому житті реалізувати, вас ці думки ніколи в голову не прийдуть. А якщо вони вже приходять, то психіка, повірте мені, шматок енергії вам точно для цього видасть. Тому, друзі мої, приходьте на консультації, будемо розбиратися з вашою психікою, з вашою тривогою, всі контакти під відео і всім гарного, мирного дня. Ось у Мурзика, дивіться, який гарний мирний день. Да? Скажи всім привіт, Мурзик спить. Ні, ні.